Володимир Зеленський дав інтерв'ю The Axios, де зробив декілька дуже цікавих заяв. Розберемо все за 2 хвилини, але спершу підпишіться, будь ласка, адже я щодня стисло говорю найголовніше, економлячи ваш час. Отже, інтерв'ю можна розбити на три важливі теми: вибори, удари вглиб Росії та нова зброя для України. Почнемо з виборів. Зеленський заявив, що не планує залишатися на посаді президента в мирний час. Його головна мета – завершити війну. В разі досягнення режиму припинення вогню він звернеться до парламенту з проханням провести вибори. «Моя ціль – закінчити війну», – сказав він, додавши, що народ може потребувати лідера з новим мандатом для довгострокового миру. На запитання, чи готовий він провести вибори в разі багатостороннього припинення вогню, Зеленський відповів «так». Президент вважає, що організація виборів буде ускладнена через проблеми безпеки, тим не менш це можливо. Тепер найцікавіше про удари вглиб Росії. Зеленський наголосив, що Україна не атакуватиме цивільне населення, оскільки ми не терористи. Проте він зазначив, що центри російської влади, такі як Кремль, є потенційними цілями. Цитата: «Вони мають знати, де найближче бомбосховище». Україна відповідатиме на кожен російський удар. За словами Зеленського, Трамп підтримує удари у відповідь по російській енергетичній інфраструктурі, заводах із виробництва дронів чи ракетних об'єктах. Та остання тема – нова зброя для тиску на Путіна. Зеленський розповів, що під час зустрічі з Трампом попросив нову систему озброєння, яка може змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Назву системи він не розкрив, але зазначив, що Трамп пообіцяв попрацювати над цим. Зеленський наголосив, що наявність такої зброї стане додатковим тиском на Росію, навіть якщо Україна не застосує її. Президент зазначив, що Україна вже має дрони, здатні завдавати ударів вглиб Росії. Однак нова зброя, про яку він говорив з Трампом, може пришвидшити завершення війни. Цитата: «Якщо ми матимемо її, це не означає, що ми її використаємо, але це додатковий тиск на Путіна, щоб він сів і говорив». Залишається тільки сподіватися, що він має на увазі щось на кшталт томагавків. Все буде добре. До завтра.